Вже зовсім скоро ти можеш отримати airdrop, якщо виконаєш ці фінальні активності в тестнеті Pharos. І це моє перше відео про заробіток на цьому каналі. Так, друзі, мене давно не було, але я повернувся. У цьому відео я покажу, як саме потрібно виконувати активності в свіжому третьому сезоні тестнету Pharos. Тому давайте не будемо тягнути резину і полетіли до суті відео. Ну а на головній сторінці тестнету Pharos ми можемо бачити обновлений дизайн, а також новий сезон під назвою Atlantic. Тут є багато нових активностей, тому давайте пройдемося по порядку. Перша активність — це надсилати токени на інші гаманці, була й раніше. Я її робив дуже просто. Переходив на сайт ethscan, посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Я просто копіюю гаманець, переходжу сюди, натискаю «Надіслати», вставляю адресу гаманця і вибираю найменшу кількість токенів Pharos. І надсилаю, підтверджуючи транзакцію в гаманці. Нова активність — це TopNode Wallet. І, на жаль, вона, наскільки я зрозумів, не працює в регіоні Україна. Тому, якщо ти знаєш, як це можна виправити, будь ласка, напиши в коментарях, я буду дуже радий почитати. Наступний пункт — це трейдинг, в якому, чесно кажучи, я взагалі не вдупляв, як робити той трейдинг, але все тут дуже просто. Переходимо в баланс, і тут є U S D T, які є на твоєму гаманці. Якщо в тебе їх немає, переходимо на PharosSwap і свапаємо токени Pharos на U S D T. Потім натискаємо Transfer to Perp, тобто перекинути з спота на ф'ючерсний гаманець. Вибираємо ту кількість, яка вам потрібна, наприклад, я скину десять. І підтверджуємо транзакцію в гаманці. Зараз в мене на балансі сто дев'яносто шість, ой, вже прибавилось двісті шість. Дивіться, все, що потрібно, це ввести мінімальну суму, наприклад, два U S D T, і поставити позицію в лонг, підтвердивши її в гаманці. І так треба робити кожну активність по дев'яносто одному разу. Тут є такий сайт Pharos Checker. Посилання на нього ви теж можете знайти в описі, просто вставляєте сюди свій гаманець і можете чекати статистику по своєму гаманцю. Далі йде стара активність, яка була і в старих сезонах, це PharosSwap. Тут все, що від тебе вимагається, це свапати токени Pharos або любі інші токени на інші токени. От беремо для прикладу маленьку кількість Pharos і свапаємо її на U S D C. Підтверджуємо в гаманці. Давайте я взагалі не буду це повторювати, бо тут на кожній активності треба підтверджувати транзакцію в гаманці. Наступний параметр — це пули. Тут, на мою думку, найкраще заливати ліквідність в пул врапнутих Pharos на U S D T. На мою думку, ці пули самі стабільні. Тут я просто вибираю один U S D T, натискаю Supply і підтверджую транзакцію в гаманці. І дивіться, ми вже пройшли більшу половину активностей.
Далі йде дуже інтересний пункт, це R V A F I, натискаємо на депозит. Тут все максимально просто, підписуємось на їхній Twitter, це я вже зробив. І далі вибираємо, наприклад, один U S D T, свапаємо на ці токени кеш. Тому тут все теж максимально просто. І остання активність — це колекціювання N F T на Grandline. Натискаємо на Mint, і тут все, що від тебе вимагається, це мати одну десяту токена Pharos. Потім просто можеш замінтити цю N F T-шку. Як бачиш, я ще не маю таку кількість токенів Pharos, але ти просто можеш переходити на сторінку Home, на якій можна лутати одну соту токена Pharos кожні дванадцять годин. Тобто, якщо лутати кожні дванадцять годин, за п'ять днів можна накопичити таку суму. Як бачиш, це були всі активності. Ще до нас має прилетіти активність Zenit, але це буде трішки потім. Ще хочу дати одну дуже корисну пораду для того, щоб виконувати всі ці активності набагато швидше. Натискай сюди на зірочку, вибирай інші вкладки, можеш підписати якось цю назву, натискаєш готово. Потім переходимо сюди і вуаля! Сторінка Pharos є прямо в цій папці, і тобі не треба шукати цей сайт і морочитися. Зайшов сюди, вибираєш сайт Pharos, робиш чекін кожного дня, вуаля, займає буквально одну хвилину. Те, що ми робили в цьому відео, це була лише краплинка в морі можливостей крипти. І якщо ти теж хочеш дізнатись, як ще можна заробляти без бюджету, або ж з ним, якщо він в тебе є, переходь на криптоефір, там будуть розібрані ці питання. Ти можеш переглянути його в будь-який день о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання в описі та шапці профілю. І саме головне, не тягни, бо якщо не зробиш це сьогодні, завтра буде те ж саме. А таких проєктів та можливостей заробити в крипті буде ще дуже багато. Тому підписуйся на канал і давай разом рухатись до мети. А, забув сказати, мою інсту та телеграм-канал про моє життя знайдеш в описі. А на цьому все. До зустрічі.